Двоє маленьких дітей, які потрібно, скажімо, графік більш підходящий, щоб можна було забирати з садочку і школи.
Сергій 3,5 місяці безробітний. Історик за фахом, 11 років присвятив сфері торгівлі. Був керівником відділу непродовольчого магазину, розповідає чоловік. І хоч вакансій нині пропонують чимало, не влаштовує оплата праці.
Тобто, ну, треба рівень зарплати, ну, хоча б 15 тисяч, щоб содержати сім'ю. Тому що якби в наш час, скажімо, диктує такі умови, що ростуть комунальні послуги, росте харчування.
Варіант влаштуватися нелегально чи виїхати за кордон не розглядає, каже, треба заробити на достойну пенсію.
Ще зараз, поки молодий, якби не задумаєшся, коли там буде тобі років 60, і ти будеш потім думати, на які кошти жити. Це добре, якщо тебе буде там депозит в банку <laughs> тисяч на 100 доларів.
Юлія Усова – кар'єрна радниця. 6 років тому сама була на місці тих, кому зараз допомагає працевлаштуватися. Каже, багато чого залежить саме від бажання знайти роботу і готовності опанувати щось нове.
Бувають ситуації, коли людина приходить на відвідування, приходить, реєструється, одразу знаходимо роботу, підбираємо вакансію, людина йде до роботодавця на співбесіду і її беруть на роботу.
Та є й ті, у кого пошуки роботи розтягуються на рік і більше, підтверджує начальниця відділу організації сприяння працевлаштування обласного центру зайнятості Наталія Мінько.
Найменші можливості працевлаштуватися саме у керівників. Станом на 1 серпня цього року із більш ніж 100 керівників на обліку була актуальна саме одна вакансія різних рівнів. Для більш ніж 100 менеджерів таких вакансій було 4. І 18 вакансій для майже 500 бухгалтерів.
Наталія Мінько говорить, зараз в попиті медики, вчителі, представники робітничих і технічних спеціальностей. Серед останніх затребувана професія водіїв тролейбусів. І хоч штат, а це понад 90 людей на комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс» укомплектований, молодим спеціалістам тут раді, говорить начальниця відділу кадрів Інна Мартиненко.
Більшість кадрів водіїв тролейбуса – це люди, вже які відпрацювали поважний свій вік. Майже половина з них пенсійного віку. Гарантуємо їм офіційне працевлаштування, своєчасна заробітна плата, відпускні, 31 календарний день щорічної відпустки.
Для тих, хто готовий опанувати професію водій тролейбуса, тут навіть проводять навчання, розповідає начальник виробничо-диспетчерського відділу Олег Жалдак.
Проходять практичне стажування під керуванням водія-інструктора першого класу у кількості 226 годин, і потім ще на самостійному стажуванні 40-годинному, після чого вони приступають до самостійної роботи.
Перед тим, як сісти за кермо тролейбуса, 28-річний Артем Романча теж був безробітним. Каже, ця професія підходить не всім, але про свій вибір не шкодує.
Зараз дуже жвавий рух на дорозі, багато легкових автомобілів, багато маршрутів підрізають. Ну, Голова повинна крутитися на всі 360 градусів. Врівноваженим тільки, ну, можна порекомендувати цю роботу.
Найважливіше, додає чоловік, робити те, що любиш, і любити те, що робиш. Ольга Котляр, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.